Сьогодні буде різна ніша, 7 ароматів, буду сьогодні вам розказувати. Це не перші враження, я вже з ними познайомилася і склала свою думку, тому залишайтеся. Вітаю, мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Мені дісталися парфуми від якісь від Леванти, фірмові семпли, від моїх парфумерних подружок, я їх хочу так називати, тому що я їх такими вважаю, від Маринки Імбір і від Іри Ласауци. Десь в додатку до якихось посилок, чи просто ми вирішили обмінятися, і так в мене зібралась певна кількість ароматів, про які я хочу поговорити, бо мені здається, що вони доречні саме зараз. Вони варті того, щоб їх дослідити, тому що зараз холодно, і от вони досить такі міцні, гучні. Лише один більш легший, але все одно про нього хочу вже розказати, тому що свіжі спогади, його трошечки, він скоро закінчиться, і я його хочу зараз носити вдома, але хочу зараз розказати. <laughs> Ще розкажу, коли закінчиться, але хочу вже зразу. Так, а спонсор сьогоднішнього відео – конвертор вдома. Конвертор вдома, і світло у вас буде завжди. Мій чоловік займається оцим установкою, <laughs> тому я не могла цього не згадати. Якщо ви з Вінниці, я вам дам флаєр зі знижкою на 10% на послуги. Так, а тепер поїхали по ароматах. Перший аромат, про який я хочу поговорити, буде картинка, це Kinetic Nel. Ой, слухайте, боже, який це смачний аромат. Я від нього нічого не очікувала, тому що я не знала, що це за... Це Маринка Імбир розказувала про ці аромати, але я перший раз чула цей бренд, і його в нас нема в Україні, і дорогі вони чи за кордоном, чи вже у нас в Україні десь є, я гуглила, то вони по 8 тисяч коштують. Так, в мене ковпачок пав. 8 тисяч коштують, і я думаю, блін, але аромат дуже гарний. Боже, який він красивий. Це такий фруктовий аромат. Тропічні фрукти. Ви знаєте, він мені дуже схожий на мій улюблений Kajal Lamar. Але той аромат більш глибокий і є в ньому трошечки важчі нота. Там кажалівська база, а тут він більш легкий. Він відразу, коли я його нанесла на шкіру, це було вчора, він мені зразу тропіками, чисто тропічні фрукти, без всяких важких нот, без всякого мускусу, без мазути, як буває в нішових фруктових ароматах. А тут ні. Але на шкірі потім з часом мені здалося, що він розкривається ніби котячий лоточок. Можливо, тут є смородина. Я не дивилася, я вам поставлю тут десь піраміду. Але все одно на шкірі це гарно. От є, ну трошечки, трошечки цих котячих лоточків, але воно не перебиває тієї краси, не виступає головною нотою. Можливо, це проявляється тільки на моїй шкірі.
Це мускус або смородина, я не знаю, що тут. Ну, але такі гарні тропики, ну дуже. Отут і ананас відчувається, якась маракуя, манго, я не знаю. Класний. По стійкості, ну, кілька годин точно буде стояти, але в шлейфі ні, не сильно шлейфовий, отак як я руку близько підносила, то я відчувала. Але так прям, щоб шлейф був, можливо, якщо облитися, бо я наносила тільки в одну точку, але потім ще надухалася ними. Ні, він не гучний, він недовго буде прям дифузити, але ну, він дуже гарний, боже, який він гарний. Та якби він коштував тисячі 2-3, то було б прикольно, але за 8 тисяч хотілося б трошки більшої стійкості і дифузності. От в Kajal за свої гроші гарна стійкість і дифузність. Про Kajal ми, до речі, теж сьогодні поговоримо, але зараз з більш легких я починаю, бо потім не зможу нічого розібрати. Наступний аромат – це пістачіо від L'Erbolario. Я зазвичай не люблю горіхові аромати, крім як фундуку. А так ні фісташки, ні мигдаль не люблю. Але цей от звідси, ну таке щось. Але коли наносиш на шкіру, він зразу розкривається фісташковим морозивом. Таким, знаєте, від чи від пустунчика, чи від якого, чи від ласунки. Всі ви точно його їли, якщо ви любите морозиво. Ну прям дуже близьке до фісташкового морозива. Якщо ви таке шукали, то ось це воно. Правда, я не знаю, я не подивилася, чи він є в продажі, чи він знятий. L'Erbolario – це не частий гість на кремчику, або просто я за ним не слідкую. Але я не бачила його десь в інтернет-магазинах. Можливо, я теж треба було подивитись, я перепрошую, <laughs> що я так не дуже підготувалася. Ці дні якісь шалені трошки. Але дуже гарне фісташкове морозиво. Трошки потім запудрюється, така пудрова помадність, але вона легка. Але фісташка все одно залишається. І це так, в міру солодко, зовсім трошечки, от як справжнє морозиво. І молочність тут це є, ну, гарно, гарно, дуже гарно вдалося передати. А так як це бренд не дуже дорогий, ну, був до недавнього часу, то воно цілком вартує своїх грошей. Наступний аромат, з яким я познайомилася, це від Іри Ласаул, це Frapin 1270. Я чомусь раніше думала, що це чоловічий аромат, я не знаю чому. Зараз нанесу його на серветку, я його вже активно носила тут, я не знаю, чи вам видно, тут його трошки залишилось, було майже повний.
Ой, ну це така краса. Я не очікувала. Це щось таке шоколадно, пачульно, пряне. Такий густий, мені прям тут пахне оцими сухим упавшим листям, яке вже зовсім висохло, не просто трошечки підсихає, зовсім висохло оце перетерте листя. Зараз на вулиці саме так пахне, тому що купи листя якраз ходять, збираються, машина у нас сьогодні вивозить. Ой, ну це дуже гарно, це насичено, це глибоко, але є така невеличка проблема в фрапенів. Не дуже гучні. Вони не дуже гучні, але вони настільки приємні. Носити його приємно. На куртці на наступний день, на жаль, він не залишається. От в мене є тут тканина якась, не знаю, <laughs> як називається, це до Іванки. А тут, як куртка, звичайно, то тут на тканині трохи відчувається ще на наступний день. Ну, але в цілому це просто гарне доповнення. Знаєте, це ми парфманьяки, можливо, любимо, щоб було гучно і шлейф на 2 кілометри. Але багато людей люблять чисто, щоб їм коло себе було пахло. І от оцей аромат комфортний і для транспорту, і для офісу, і десь, ну, для громадських місць, скажімо так. Дуже гарний. Ой, тече, ой-ой-ой, а я не бачила. Дуже гарний тече. Оцей від Левант я точно зношу і в грудні буде <laughs> в пустих флакончиках. Наступний аромат, з яким я вже давно хотіла познайомитися, це аромат теж мені поклала Іра Ласау, це величезне дякую, бо я так давно до нього щось не можу дібратися. Це Ванілі Ліс від Serge Lutens. Я чомусь думала, його так гарно описують, я думала, що це якийсь ідеальний чарівний аромат ванілі. Це ж моя улюблена нота. Але ви знаєте, для мене це стало, ну, таким глибоким розчаруванням, тому що тут я більше чую не ваніль, а тут я більше чую якісь важкі ноти. Я зараз ще раз нанесу, я два рази до нього підходила, але, о, і на руки. Чи то уд, чи то гума. Ну, мені щось тут важке. Тут є якісь... От на серветці не так. На собі це, як знаєте, трошки схоже воно на... В старті воно схоже на Zadig Voltaire This Is Her, але більш менш солодке і більш гумове, чи що, чи удове. От мені тут якась важка нота.
Це резина, це гума, це якийсь нафтопродукт. І він мені тут переважає. Так, є ванілька, є солоденька ванілька, така ніжна, розбавлена, як в каві в три в одному. Але оця гумова нота мені тут переважає, і я його не можу носити. Я його все одно хотіла показати, тому що я впевнена, що є люди такі, як і я, які не люблять таких нот, і, можливо, вас це відверне від сліпої покупки, тому що вони продаються в залишках у флаконах, і хтось, може, хотів, але тепер будете знати, ну все одно спробуйте. Але я ж говорю, якщо ви любите ваніль, але не важку, то цей аромат, скоріш всього, вам не підійде. Так, а на середині відео хочу нагадати, що підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. І ще щось хотіла сказати, але забула. Ну ладно, згадаю, то скажу. Так, наступний аромат в мене тут знаменита Francesca Bianchi, про яку говорить весь TikTok. І в групах просто масово якась акція була на Єві, їх порозкупали, а тепер, <laughs> бачу, продають в телеграм-групі. І я навіть не знаю, як на це реагувати, але одна блогерка в Тіктоці дуже про цей бренд багато розказувала і дуже смачно розказувала, і дуже хотілося б мені спробувати. Це Tyger Tyger від Francesca Bianchi. Але я знову таки спойлер, для мене це стало трошки розчаруванням. В старті він мені дуже сподобався. Ну, він такий, ох, він такий медовий, солодкий. Він мені нагадує аромат лукум від Кейки Мічері, якщо ви знаєте, але це, здається, вже знятий. Мені вдалося в свій час з ним познайомитись. Насичений, солодкий, пачульно-медовий аромат. Може, не пачульний, але я відчуваю тут прям, ох, дуже сильний, пряний, пачульний. Але потім на шкірі він мені якийсь такий душний стає. Я не знаю, що тут. Я люблю, коли в ароматах є мед, але тут він занадто переважає. Тут іменно саме не солодкість медова, а дряпучість. Дряпучість і вкупі з пачулями, і воно виходить якось, ну, не дуже. Мені не дуже, чесно кажучи. Хоча я розумію, за що його люблять, тому що він має глибину, він має переливи, і він дуже насичений і гучний. Ну, але я тут і помадність якусь відчуваю. Ну, для мене це занадто. Гарний аромат, і дійсно він вартує своїх грошей. Якщо оцінювати його технічні характеристики, то він абсолютно і глибину, але ну, зовсім не моє. Дуже-дуже багато меду. Мені цей мед настільки багато, що воно, знаєте, як в мазях деяких було. Отак я його сприймаю. То мені це неможливо, <laughs> чесно кажучи. Але я дуже рада, що я познайомилась, тому що, ну, дуже нашумівший бренд.
Наступний аромат в мене залишилося два від Каялі, дякуючи Маринці Імбир. І це новинка цього року Aican, який у неї є в флаконі. Вона щедро мені налила. І я теж думала, що він мені дуже сподобається, тому що вона описувала його як фруктовий, солодкий, без душної бази каджалу. Але знаєте, <laughs> ну я не знаю, що в мене з носом. Вона була шокована, коли я їй написала це. Я відчуваю тут теж якісь нафтові продукти. Фрукти тут дійсно дуже гарні, тут прям тропіки, тропічний сік, але не розбавлений, а насичений, в міру солодкий. І от вони тут є до кінця, вони нікуди не зникають, їх ця гума не перебиває, ця нафта. Але все одно вона тут дуже заважає. Я сьогодні знову після душа його на себе нанесла скрізь. Ну, в принципі, я таке можу носити, але сказати, що це прям я б його хотіла, ні. Я ще пару разів до нього підійду, якщо я знову буду відчувати, що мені щось заважає, то я, скоріше всього, його десь делегую. <laughs> От, для добиття, але ну, треба пробувати. Але тропічні фрукти дійсно гарні. Я тут навіть собі відкрила піраміду. Мені тут пахне чи то удом, чи то нафтою, але тут в базі праліне, ваніль, мускус, ветивер, сандал, пачулі. І чорний перець тут є в середніх нотах. Я не знаю, чи то воно вкупі мені все так, але ну, тропічні фрукти дуже гарно тут звучать. Якби без отої бази, то було б дуже гарно. І останній аромат, який в мене тут є, це Masa від Kajal. Теж відкрила його пірамідку, я вам вставлю. Я його розпилю, певно, зразу, з першого розпилення. Тобто зразу, зразу на початку, коли його розпилюєш, він дуже гарний. Він якийсь, ну, вже ніби щось таке чула, але якесь не таке. І він здається якимось унікальним, таким цікавим. Слухайте, і на серветці дуже гарний, трошки солоденький, тут теж є фрукти. В піраміді зараз я вам скажу, я то вставлю, але я хочу сама. Тут теж в піраміді є цитруси, слива, мірабель. Дуже гарний старт. Але база мене починає душити. В базі він мені теж як колесо від трактора. Тут фіалка, дерево гвояк, кедр, амбра, ветивер і ваніль. Із всіх цих нот мені підходить ваніль. Або по окремо, якби була ваніль і одна із цих нот, то було б гарно. Я б могла носити. Але це, ну ви розумієте, такий букет в базі мені трохи важко. От кардамончик, я от зараз бачу кардамон, я його тут відчуваю. І він гарний. Аромат цікавий, він незвичний, він знову ж таки насичений і глибокий. Але Ну, я його не можу витримати. Ця база, на мені багато ароматів, база зразу вилазить. І отак він до кінця, цей аромат, поки не вивітриться. І не завжди база та гарна. Є люди, що чекають розкриття і не можуть дочекатись. А от я навпаки відразу відчуваю те, що має бути в кінці, і мені часто це не подобається, і я не можу цей аромат носити. Але флакон дуже гарний, зелений, я там вставлю вам, як завжди. І я теж дуже хотіла з ним познайомитися. Я взагалі б хотіла собі ці флакони чисто для краси, але носити насправді я розумію, що можу лише один. І це ламарчик, який я сьогодні купила. Бачите, в мене такі дві міньки. Ламарчик то я зношу точно. Я вже про нього багато раз сказала. Ну, але давайте скажу, раз він тут. Це для мене із каджалів найкращий аромат, тому що в ньому дійсно немає отої душної бази, яка є у всіх каджалах, які. Я і Дахат тестила, не тестила тільки оці в високих флаконах і Kajal, так і називається парфум. А це, ну, це мій ідеальний парфум на осінь-зиму. Це теж одна з моїх парфумерних кохань. Ой, дуже хочу флакон, але поки що було тільки на цих 3 мл. І на тему дякую, я їх з задоволенням зношу. Ну що ж, такі в мене сьогодні парфуми. Якщо вам були якісь з них цікаві і ви отримали інформацію потрібну, я дуже рада. Дякую, що зі мною провели свій час сьогодні. Дякую за вашу увагу. Пишіть ваші коментарі, знову ж таки нагадаю, якщо ви забули. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.